Пам'ятайте так, що я є членом журі премії Юни вже три роки, також журі деяких фестивалів. А нещодавно на днях я дізнався, що мене номінувала премія МУЗВАР в категорію «Музична журналістика». Я цьому дуже радий. Знаєте, навіть бути номінантом – це вже дуже круто і дуже важливо для мене. Премія МУЗВАР пройде в Жовтневому палаці двадцять шостого вересня, тож квиточки можете купувати, я десь залишу посилання внизу. А сьогодні я хочу зробити огляд і рекомендацію для вас двох альбомів, а, невеличких, неповноформатних, але ті альбоми, які мені припали до душі, і ви ж хочете більше музичного контенту, отримуйте, получайте, головне ставте лайки, пишіть коментарі та підтримуйте мій канал. Ці альбоми мені кинули особисто в Дірект, два виконавці, попросили, щоб я послухав, я їх послухав, розслухав. І розслухавши ці альбоми, я хочу просто розповісти про них, розказати про що деякі пісні і дати вам можливість послухати щось нове, цікаве для вас. І на майбутнє артисти, які хочуть попасти в мої огляди, в мене є Google форма. Ви переходите в описі під відео, є Google форма, де ви можете е, заповнити її та подати запит на огляд в моїх відео. Тому що дуже часто мені пишуть в Telegram, я дуже радий, що мій Telegram є майже у всіх. Обожнюю, коли мені виписують з релізами, будь ласка, велике прохання тільки через Google форму. Ну що, перший альбом, який ми будемо розглядати, від е, музиканта The Budchuk. The Budchuk. Budchuk. Альбом у нього називається «Будинок з музикою». Цікава назва, приємна така, знаєте, щось таке віє дитинством. Він його подає як повноцінний альбом, але все-таки я його назвав ей пі. І він мені скинув його в Дірект, попросив, щоб я послухав. Я заліз в ванну, набрав води, зробилась така тепла ванна, як для Світлани Лободи. Ну і включив я, взяв собі колоночку свою і підключив, щоб приємно слухати його музику. І перша пісня – це інтро, Кузьма інтро. І мене просто з цього інтро просто внесло в стан, е, я зрозумів, що це буде не просто альбом, що це буде особливий альбом.
Ізольовуй себе від людей тобі не потрібних. Нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти.
Тому що перевага в цьому інтро – це голос Кузьми, який е, ну, каже свій монолог. Це електронна музика, танцювальна, але от навіть з цього інтро мене внесло в стан якоїсь мотивації, типу я реально задумався, і наскільки влучні слова, які нарізані з якогось монологу Кузьми під музику, Мене заставило, змусило в тій ванні задуматися. Думаю, блін, а реально? Потім наступний трек – це фіт з українським виконавцем Askwen. Пісня називається «Вона».
Навіщо ти робиш мені боляче? Я піддаюсь знову твоїм поглядам.
Трек цей круто, ідеально підійде, знаєте, під ваш ранок, коли ви встали, включили на фоні цю пісню, і ви просто там п'єте каву, виходите на балкон або, навпаки, вечором. Ну, типу, це дуже все так меланхолійно, спокійно, але з ось цими електронними звуками. Feats Unstay, пісня про Київ. Це дійсно вайб столиці.
Ти бачиш мене на площі, коли я кличу тебе під дощем, коли ми з хатою спільні мрії, всі дороги нас ведуть до.
Навіть не вайб, а я скажу так, атмосфера столиці у дві тисячі, знаєте, ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, типу, коли навіть не було анексії Криму. Це дуже дивне відчуття, але ось я згадую, коли я гуляв вулицями Києва, я гуляв завжди зранку. Це в мене було таке місце в Києві. Хто знає, за українським домом, там оцей парк, там потрібно піднятись по ступенькам, там казали, що виконується бажання. Коли ти виходиш, я зранку виходив, багато загадував бажань, коротше, щось нічого не здійснилось, але ось, знаєте, ця атмосфера того Києва, тих каштанів. І взагалі вайб самого треку – це такий вайб ранньої Онуки та Манекена. Якщо ви пам'ятаєте їх перші пісні, ось дуже схоже. І ось ця, оця пісня про Київ, вона така ностальгічна, але також голос виконавиці так сміливо нарізаний, ем, перерізаний, переставлений, що і дає, що і не, не втрачається оця структура цього альбому в цьому денс електронному, е, хаусному стилі. До речі, про хаус. Наступна пісня називається «Спартак». Дякую. Наступна пісня називається «Спартак» – це хаос. Не знаю, чому «Спартак», не розбираюсь, до чого це пов'язано. Це хаос. І тут це просто моя найулюбленіша пісня, найулюбленіший трек в цьому альбомі.
Саме так, цей запис універсальний, і ти не помічаєш, як втрачаєш контроль над своїм тілом. Легкий грув, світлий вайб.
Хочу пояснити, чому. Я, насправді, не люблю хаусну музику. Я ходив колись в дві тисячі чотирнадцятому році в клуб один, Тематичний клуб, де грала саме хаусна музика, і я ненавидів цей клуб, тому що, ну, мені не подобалася ця музика, тому що в мене ця музика асоціюється з якимось забороненими препаратами. Але, але є різниця. Якщо ви, як і я, не любите хаус, то цей трек підійде вам як пізнати цей стиль, ем, дізнатися про цей стиль більше. Дивіться, ця музика, цей хаусний трек, він не гіперболізований в цьому стилі. Він дуже-дуже лайтовий. І я, ну, я реально лежу в ванні, і там додатково лунає голос. Я не знаю, чи це голос Budchuk, але цей голос дуже приємний. Там також, знаєте, я відчуваю якусь таку мотивацію. Ну, і ти слухаєш цей голос і думаєш, боже, хто ти такий? Боже, який приємний голос. Знаєте, от, як кажуть, можна закохатися в голос. Оце той випадок. І м, цей голос піднімає тобі і настрій. От дійсно, ця пісня створена для того, щоб ти усміхнувся, знаєте, от під цей трек хочеться десь з друзями збиратися на якусь вечірку або до когось їхати, знаєте, там наряжаєшся, ти слухаєш це, цей голос з, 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 цим, з, цим, з цією хаусною музикою. Я не, блін, ну там це такий, блін, fashion house, я можу сказати, більш. Пісня, яка мені не сподобалась в альбомі, мені ніколи не подобалась, це «Парова машина» з Яриною Квасній. От чесно, мені як оригінал і як оцей ремейк, мені взагалі не подобається.
В мене парова машина, я ж її продала.
Я нічого не маю проти творчості Ярини Квасній, але тоді оця її заспівана версія, ну, вибачте, мої барабанні перепонки, ну, трішечки, можливо, щось не розуміють. Також я чув живий виступ Ярини Квасній, здається, під цей самий інструментал на одному із благодійних вечорів, там взагалі нуль енергетики. І я навіть не знаю, що було гірше, оригінал чи її живий виступ під цей інструментал. Ситуація. Я чую цю пісню, я не знав, що Budchuk створив інструментал, так, зробив якусь студійну версію з її оцього. Я не хочу, щоб хтось ображався на мене, але для мене це дуже-дуже прям... І, і тут починається ця пісня. Я такий думаю, йо-майо. А я в ванні, в мене вже, знаєте, зазвичай я коли там слухаю музику, там одна рука в мене суха, тож в мене екран розбитий на телефоні, одна рука суха. Ну, типу, щоб водичка не попала, коротше. І тут в мене дві руки мокрих. І я нічого не можу зробити, я не можу перемкнути цей трек, і в мене просто починається, ця тепла ванна стає просто кипятком. <laughs> Ну, по відчуттям. Вона не починає це кричати, мене. Боже, думаю, господі. Ой, не можу, не можу, дайте вийти з цього тіла, знаєте. Я, знаєте, що я роблю? Я просто занурювався у воду, щоб не слухати цю пісню. Вважаю, що Budchuk, як талановитому автору і сонграйтеру, ну, не потрібно гнатися за якимось таким тік-ток-хайпом, який, ну, насправді звучить не, не, ну, не зовсім, особисто моя думка, ну, не зовсім. Не хочу зайвого сказати. І останній трек в цьому альбомі – це фіт з Оліваном, є такий в Україні виконавець. Пісня називається «Ти мій світ два нуль».
Я починаю чудеса, з мого серця лине спів. Ти зі мною, ти мій світ.
Це знову ж така приємна пісня, і взагалі ось в цьому альбомі, якщо не зважати на Ярину Квасній, зібрані дуже такі приємні тембри голосів виконавців. Так, як в Асквен, як в Олівана, як голос на треку на цьому хаосному. Тебе якось заспокоює. От по відчуттям, хоч там у нас такий, да, денс формат цього альбому, але от ви вімкнете, ви зрозумієте, про що я говорю. Мені здається, цей альбом і був створений для того, щоб, перш за все, такою музикою, да, показати якийсь інший, іншу сторону цієї музики. Що тут можна не просто дуц, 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 я нанюхався, гашиста, знаєте, я там під чимось. Ні, тут навпаки, ця музика створена відчути якийсь такий незвичний ритм, заспокоїти людину і підняти настрій. Я рекомендую, послухайте, це, це не поп, це дійсно не попса, це інше. Ну, ви ж хотіли, ви ж хотіли відео про музику. Якщо ви слухали, напишіть свою думку в коментарях. Якщо підете після мого відео слухати, також повертайтеся, пишіть свою думку. Дуже цікаво ваше відчуття, що вам сподобалося, і взагалі, які незвичні стилі музики, до речі, ви слухаєте. Чекаю вашу думку в коментарях. Ми переходимо до іншого альбому, до іншого виконавця. Це виконавець Tom Soda. Альбом називається «Особливий». Tom Soda також мені скинув особисто, щоб я послухав цей альбом, запрошував на презентацію, а я протупив і не прийшов, тому що я, в мене дні перепутались, взагалі Ваня вийшов. У мене ж там аскеза заканчувалася, ну я не пам'ятаю, що там було, там весь, е, вся увага була на мені. Ну що, я вирішив послухати. Цей альбом – це такий е, збірник е, ремейків на відомі пісні та його особисті пісні, якщо я не помиляюсь. Тут у нас уже такий український поп, але це такий, знаєте, вайб, як би так сказати, нового звучання і ось тої атмосфери тих пісень.
Давайте по порядку ми пройдемось по трекам, я розповім, що я маю на увазі. Перша пісня в альбомі називається «Очі». Боже, зараз дуже багато виконавців повипускали пісні про очі, хоча моя пісня «Твої очі» ще вийшла, була створена в дві тисячі двадцять другому році, на початку травня. Ну ладно, я її таки не випустив, але вона є на ютуб-каналі.
Але тебе я так чекаю, твій погляд бачити бажаю, в думках я спогади тримаю, де разом ти і я.
До речі, пісня «Брехливі очі» вийде першого вересня офіційно на всіх стримінгових майданчиках. Ті спонсори, ви ж знаєте, от хто спонсор мого каналу, й-, у них є додаткові відео, ви можете їх дивитися, це і мої демо-версії пісень, і влоги, ексклюзивний контент інший. У мене там була демо-версія пісні «Брехливі очі». Так ось, вона офіційно вийде на стрімінгових майданчиках першого вересня. Я вирішив її чуть-чуть доробити, переробити, не перезаписувати свій голос, хоча дуже би хотілося десь це зробити в професійній студії. Думаю, ладно, випущу, а то я взагалі нічого не випущу, знаєте.
Але тебе я так чекав, твоїм очам я довіряв, я зовсім навіть і не знав, що це твоя брехня.
Тож, якщо захочете, послухайте. Але насправді мені завжди хотілося випустити першу версію цієї пісні, яка більш така позитивна, яка написана з любов'ю. Тому що «Брехливі очі» – це, це перероблена пісня «Твої очі», е, коли тебе розтоптали на шматки, плюнули і витерли об тебе ноги. Тож, це ось про це пісня. Але повертаємось до очей Tom Soda. Перша пісня «Очі». Боже, як тільки почалась пісня, який розкішний голос.
Я закриваю очі і бачу твої.
Який розкішний вокальний дизайн в цьому куплеті. І я просто думаю, вау! І тут починається приспів, який провалюється в дві тисячі четвертий якийсь рік. От знаєте, не в образу Том Соді, але я відчув провал по приспіву. Якось по звучанні це нагадало от перші пісні Віталія Козловського. І типу приспів, навпаки, знаєте ж, в музиці, в піснях дуже важливо, щоб приспів був е, лідером, да? Лід, лідую, лід, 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 коротше, main. Господи, я більше знаю, можу англійською це сказати, ніж українською. Ну ладно, нічого, навчимось.
Universal.
Це також плюс, тому що з'являється така ностальгія по тим трекам. І в цьому альбомі ще будуть такі пісні, які будуть нагадувати спочатку ніби дві тисячі двадцять третій, а потім такий дві тисячі п'ятий. Ну зараз пройдемось по всіх піснях. Пісня «Черемшина». Ми знаємо прекрасно цю нашу українську пісню.
Знов зозулі голос чути в лісі,
Це ремейк, зрозуміло, але він зроблений от реально стильно. Тут дуже красиво лунає голос. От прям хочеться це послухати наживо. Ви знаєте, це от прям на, на такому легкому нерві. От ти просто, от просто, от, я прям відчував, як він з любов'ю відносився до запису цієї пісні, як він з любов'ю її співав. Обов'язково послухайте, особливо, якщо ми говоримо про відродження, да, старих українських пісень, ну як старих, ну ви зрозуміли, то якщо ми, якщо казати про ремейк, то це круто зроблений ремейк. Наступний ремейк у нас на пісню «Смерека». Боже, в дитинстві в мене був канал, я з Кіровоградської області, в мене був такий канал місний, називався він «Олта». І він спочатку днем був один канал, а під вечір він ставав «Олта». І там були оці, знаєте, по заявкам оця програма, де сиділа така ведуча. Людмила хоче привітати свою донечку Наталю і заказати пісню «Смерека». Типу, я пам'ятаю пісню «Смерека», я й, і вона дуже часто крутилася, пам'ятаю цей кліп, боже, аж прям хочеться зараз знайти і подивитися оригінал. Я тільки пам'ятаю, знаєте, ці відривки з дитинства. Блін, от реально піду дивитися кліп після цього відео. Значить, «Смерека» – це теж класний ремейк.
На краю села хатина, загляда вікно смерека.
Але ось тут знову на приспіві пісня просідає на десять років. Я не знаю чому. Але в цій пісні, що таке незвичне є, то це такі східні, східні мотиви, семпли в цій пісні. Послухайте, цікаво зроблено. Наступна пісня особлива, хоч альбом називається «Особливий», але пісня особлива. Така бісексуальність в альбомі, ну ладно.
Бісексуал.
Ця пісня дуже така по вайбу, якщо ми будемо говорити, що, з чим би я порівняв би її, то, що ми зараз чуємо в українській музиці, то це, напевно, я порівняв би цю пісню з піснею Нікіти Кісельова «Романтично».
Ми справді тонемо вже як кораблі, і тільки холод на такій глибині.
От пісня особлива, вона прекрасна. От, типу, це шикарний радіохіт, радіотрек. І це ідеальна пісня, знаєте, для весілля, для цього першого танцю е, нареченої та нареченого, або нареченого та нареченого, або нареченої та нареченої, або як там. Я не... А як казати, якщо люди, які там називають себе воно, вони, вон, а як казати в цьому випадку? І остання пісня, там дві версії цієї пісні, «Не покохати» називається.
Наступає ніч, тане на губах день.
Не покохати – це також радіопісня. В приспіві круто відкриваються вокальні здібності Tom Soda.
Ані мене, ані тебе не переписати.
І в цій пісні, і в деяких піснях цього альбому присутній, до речі, діп-хаусний бас. Ем, дивіться, хаус і deep house – це трішечки різні речі. Наприклад, я більше люблю deep house. Наприклад, е, зараз поясню чому. Е, Время и Стекло колись випустили альбом, епішку теж, він називався, господи, Глибокий дом, Deep House. І мені дуже подобались там пісні. Я відкрив для себе формат музики Deep House. У мене навіть виходила пісня «Наркоман Дура» в такому стилі.
Дура, твоя натура, дура, твоя натура и модельная фигура давила до Сингапура.
Може, хтось їх чув. Я тоді був надихнувся Deep House і зробив такі ж самі інструментали. І взагалі в цих піснях присутній діп-хаусний бас, він м'яко туди запечатаний, і це приємно слухати. Бачите, в нас два альбоми, один такий більш хаус, цей такий deep house з такими ремейками на українські пісні. Послухайте, вам має зайти. Типу, для того, щоб взагалі розширити кругосвіт, да, українських виконавців, я рекомендую вам. Це приємно, це реально без фанатизму. Ну, звісно, парова машина тут, звісно, вибивається, вибач, Budchuk. Парова машина, це, звісно, <clears throat> дуже був радий вам розказати про ці два альбоми. Якщо такі відео вам будуть подобатися, я буду більше знімати відео про якусь нову музику, нові релізи, які, наприклад, не топових зірок, да, українського шоу-бізнесу. А також нагадую, що для лейблів, для артистів, для представників артистів є форма, де ви можете закидувати свої релізи. І я вже по тій формі а, буду робити ті огляди. Але нагадую, що, на мою думку, вплинути неможливо. Моя думка є особистою, яка не підлягає корекції. Я просто хочу наголосити на цьому. Ніяка дружба, ні гарні відношення з артистом не впливають на мою особисту думку про реліз, пісню, відеокліп тощо. Тож, дуже дякую вам за увагу. Дякую, мої улюблені глядачі, за перегляд цього відео. Нагадую, що підписуйтесь на цей канал і всі посилання є внизу в описі під відео. До зустрічі!